Щиро вітаю вас від імені запорізької делегації, від імені Запорізької Січі, яка свого часу загартувала Богдана Хмельницького, яка свого часу дала Україні Максима Залізняка. Запорізька область приєдналася і теж активно працює по роботі, що не дамо вкрасти українську землю. Ми сьогодні разом з вами проти дерибану української землі, але нам мораторій потрібен для того, щоб влаштувати українське законодавство, щоб створити чесні правила гри на земельному ринку. А сьогоднішній владі, особливо в особі Держгеокадастру, мораторій потрібен, щоб скоріше подерибанити українську землю. У Запорізькій області ніколи не було великих агрохолдингів. І ми пишаємось тим, що у нас область створена аграріями, які обробляють не більше 10 тисяч гектар землі. Але сьогодні майже 100 тисяч гектар землі державної власності, яка не є орендованою, дерибаниться особами Держгеокадастру. Тому нам з вами треба сьогодні зупинити процес дерибану української землі. Прикриваючись так званою операцією «Урожай-2017», особи Держгеокадастру надають землю наближеним особам із свого кругу. І вже вони у нас не вимагають під 500 баксів за те, щоб орендувати землю, а здають своїм людям, щоб ми потім йшли навічно до них у наймити. Тому ми сьогодні приїхали сюди до міста Києва. І дуже добре, що нас дійсно сьогодні стільки, що ми вже не поміщаємося на цьому Майдані. Але, можливо, треба не сцену передвигати назад, а можливо, все ж таки йти до серця українського спротиву, йти на Майдан Незалежності наступного разу. І щоб дійсно вся Україна і світова спільнота побачила, скільки нас насправді багато проти того дерибану землі, який сьогодні відбувається, і несправедливого управління країною. У мене сьогодні одне запитання до сьогоднішньої влади. Якби вам хоча б на тиждень дозволили покерувати так, як ви керуєте Україною, такими державами, як Німеччина або Ізраїль, що б вам сказав цей народ? Він сказав би: криси геть! Разом! Криси геть! Криси геть! Криси геть! До перемоги разом!